Поточному році е, значно збільшили кількість будинків, які е, розраховуються за спожиту теплову енергію за тепловими лічильниками. Якщо на початок року у нас було по пам'яті п'ятдесят п'ять будинків, то на кінець року ця цифра наблизиться до двохсот будинків. Е, Це зростання зумовлено трьома факторами. З одного боку, ми за власні кошти підприємства встановили сорок дев'ять лічильників у сорока двох будинках, це те, про що ви говорите на Леваді. З іншого боку, нам якусь частину лічильників, встановлених багато років тому, але так і не прийнятих на комерційний облік, передало місто. Вони були встановлені там в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, змонтовані, але з порушеннями і проектної документації, там неналежні монтажні роботи виконані, з зауваженнями, і вони з того часу не, не були е, прийняті для комерційного обліку. Ми їх е, за домовленістю з міською владою прийняли у власність і е, завершили всі ті роботи і виправили всі ті недоліки, які були. Зараз вони також на комерційному обліку. Плюс якась частина будинків дійсно споживачі відгукнулись на нашу пропозицію щодо організації спільної взаємодії, і вони придбали лічильники, а ми їх встановили за власними силами.